В яких кольорах зустрічати новий 2025 рік? 2025 рік – це рік зеленої дерев'яної змії, тому астрологи рекомендують нам зустрічати новий рік в кольорах, похідних від дерева. Це коричневий, жовтий, він же золотий і зелений. Та, звісно, особливо виділяють зелений колір, так як в нас зелена дерев'яна змія. Колір стабільності, добробуту і процвітання. Втім, астрологи не рекомендують зустрічати новий рік в сірих, чорних і червоних кольорах, так як ці кольори дратують змію. Щодо моди, хочу підтвердити, що зустрічати Новий рік в шоколадному кольорі – це вдале рішення, так як коричневі відтінки продовжують бути актуальними, а поєднання шоколадного і золотистого виглядає неймовірно. Також наш особливий зелений гарно буде поєднувати, наприклад, з масивними золотими прикрасами. Щоб імітувати луску змії, ви можете обрати лелітки, а якщо ви хочете повністю підкорити зміїний рік, ви можете одягати зміїний принт. А якщо було цікаво, постав лайк цьому відео.